Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з нагоди випуску молодих офіцерів вишикувана. Начальник академії генерал-лейтенант Ткачук.
Аташе з питань оборони Угорської Республіки полковник Іштван Тот.
Асяніну Олександру Олеговичу, Паннику Артему Валерійовичу, Побиванцю Антону Вікторовичу, Богасію Євгенію Івановичу, Сакуну Володимиру Миколайовичу, Сенєву Назарію Васильовичу.
За зразкове виконання військового обов'язку кожен із золотих медалістів нагороджується цінним подарунком начальника Академії сухопутних військ.
Я бачив єдину сім'ю.
Присягаємо! Присягаємо! Присягаємо!
Наук, два професори. Загалом підготовка офіцерських кадрів для сухопутних військ.
Присягаємо! Присягаємо! Присягаємо!
Два професори. Загалом підготовка офіцерських кадрів для сухопутних військ.